Вітаю вас, мої любі овни, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо таро передбачення вже на квітень місяць. В квітні ми святкуємо Пасху. Місяць такий важливий, святковий. Ну що ж, будемо дивитися. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. І ще в кінці додаткову карту візьмемо з оракулу елементарний Ленорман, яке дає чітку відповідь так чи ні. Ви будете загадувати бажання, а я вам буду говорити, збудеться воно чи ні. Ну що ж, перша колода, мої дорогенькі овни, для вас. Дивимося, що тут. Король кубків. Місяць починається з емоцій або з дорослого чоловіка стихії вода, риба, рак, скорпіон. Хто він вам 45+, знаєте, ви його познайомитеся. Це ваш батько, ваша половинка, ваш партнер, це, можливо, фахівець, такий як психолог. Людина, яка, знаєте, в плюсі це такий позитивний, емоційний, вразливий, такий дуже людина, яка вміє переживати, співпереживати, такий він чутливий і чуттєвий, романтичний. А з іншого боку, це такий істеричний, примхливий, людина, яка вічно плаче, стогне і з претензіями. Яким чином він програється в вашому житті, вже, мої любі, підставляйте. Знаєте, ви його познайомитесь ви з ним. Або це може бути ваша енергія. Ось таке або захоплення, або радість, романтика, емоції. А вже які це емоції, прояв яких емоцій буде, ну ми будемо ще дивитися. Там у нас ще попереду багато карт, будемо їх поєднувати. Побачимо, що це буде, чи це людина, чи це ваші емоції. Ну що ж, друга карта для вас, мої дорогенькі. Четвірка мечів, зупинка. Тобто середина квітня – це зупинка, можливо, зупиняються всі справи, тому що вже наближаються свята, і це якраз так, у нас 20 квітня Пасха. І це зупинка, тому що ви вже все зробили, відклали всі справи для святкувань. Ну, це може бути відпочинок, це може бути перезавантаження, споглядання, планування, обдумування, перетравлювання. Це може бути відпочинок, такий як спа-процедури, як масаж, як така якась терапія, можливо, це медитація для вас. Ну, в будь-якому випадку це зупинка. Тут ніщо не рухається, ніхто нікуди не йде, нікуди не біжить, не поспішає, а це період для прийняття, для відпочинку, для обдумання, для планування. Вже підставляйте. Кожен Під себе, під свою ситуацію. Ну що ж, дивимося далі. Наразі ще вогню не випадало вашої енергії. Помірність. От і четвірка мечів плавно переходить в помірність. В спокій, в гармонію, я задоволений, я приймаю, все класно, мені все підходить, мені все подобається. Також, ну, немає вогню, немає такого для вас властивого швидкості, руху, динаміки. Відпочинок, спокій, медитація, отакий релакс. Місяць у вас гармонійний, емоційний. Ну що ж, беремо наступну колоду, подивимося, яким буде місяць. Так, що тут у нас перша карта? Король Пентаклів. Знову ж таки, король Пентаклів. У нас був щойно король кубків. А це король Пентаклів, дорослий чоловік стихії земля, телець, діва, козоріг, дуже такий прагматичний, людина, яка все рахує, прораховує, яка, знаєте, твердо стоїть на ногах, яка ну, земля, вона завжди, це консервативні люди, вона приземлює, вона така, все людина, яка зважує. І от і тут вона, чоловік, в нього є план, в нього є розуміння, куди він пливе, що він там отримає, навіщо, скільки він витратить, затратить ресурсів, чи які він ресурси там отримує. І це може бути, дивіться, може бути оцей чоловік програється, а це емоцією. А можливо, це от ваше втілення, ваші плани, які супроводжуються емоціями. Або це компанія така у вас збереться, так, такий чоловік, такий чоловік. І ви будете щось разом планувати, кудись дорогу, чи от, ну, ресурси, куди їх витрачати, чи заощаджувати, чи, можливо, це поїздка на відпочинок, так? Тому що поїздка туди, де ви будете відпочивати, чи це на лікування, ось таке терапію, або, знаєте, такі, ну, де там води лікувальні, де масажі роблять. Ну що ж, підставляйте, а можливо, це ваш якраз ваш стан, коли ви все оцінюєте, зважуєте, прораховуєте свої ресурси, свої можливості, свої сили. Їхати, не їхати, варто, не варто, скільки мені це обійдеться, скільки я затрачу сили і енергії, і грошей. Підставляйте під свою ситуацію. Але наразі, знову ж таки, вогню ще не було. Тобто такий для вас дуже спокійний місяць. Знову четвірка пентаклів. Справді, у вас буде йти мова про гроші, про ресурси, про можливості. Тому що тут Карта наших ресурсів, вже чи яким чином вона програється, чи коли ми рахуємо свої ресурси для того, щоб розуміти, скільки я маю, на що я опираюсь, скільки я можу витратити. Можливо, тому що вас хтось просить про допомогу, і ви рахуєте, можу я, маю можливість чи не маю можливість допомогти. Це може бути карта жадності, енергія жадності, тому що ось щось вас просять купити, там треба подарувати, треба допомогти, а мені шкода, а чому я? Це також може бути, знаєте, це моє, я не дам програтися як жадібність. Ну, або ж, ну, ресурси, мої ресурси, що я маю, чим я володію, наскільки, для того, щоб розуміти, чи для того, щоб купувати, чи для, ну, кожного свої потреби, своє життя, тому підставляйте. Також це може бути мої таланти, моя ресурсність, чим я володію, тобто, як монетизувати мої таланти, чи не забагато я прошу, чи не замало я коштую. Ну, тобто, це коли ви переоцінюєте, переосмислюєте свої можливості і за скільки ви себе продаєте, чи взагалі ви можете себе продавати, ну, свої, мається на увазі, навики, професійну діяльність, таланти. Ну що, ще одна карта. Такий місяць буде у вас навколо грошей все крутитися. О, вогонь! Але вогонь, який стримують. Так, бачите, щось буде заважати, і тому помірність. Бо тут найшвидша карта в колоді, але зверніть увагу, тут є стримуючий фактор, щось таке, що не дає просуватись, розвиватись, їхати, ну, щось є зовні, що вас стримує, не дає можливості. І приймайте це з вдячністю. Знаєте, я дякую, тому що, значить, ще не час, значить, ще не дозрів я чи ситуація. І от помірність саме про це, тому що це вісімка, а це старший аркан. Він сильніший, він важливіший. Що б тут не відбувалось, не дратуйтесь, що я не можу, я хочу, а от бо вогонь всередині горить, я налаштувався, в мене є плани, я от я. Приймайте з вдячністю. Все, що буде відбуватися, воно буде відбуватися. Це все на вашу користь, вам на благо і на краще. Приймайте ситуацію і не дратуйтеся. Ну що ж, ще в нас три колоди. Три карти. Ще три карти, мої дорогенькі тельці. Овни. Які тельці, ми до тельців ще не дійшли. Вісімка кубків, знову ж таки, кубки. У нас вже був король кубковий. Тобто от всі фінанси, ваші прорахунки, ваші здобутки, ваші ресурси будуть супроводжуватися емоціями. Бо вісімка кубків – це Коли ми щось залишаємо, і це так, знаєте, коли кішки шкребуть. От, можливо, це поїздка, бачите, бо тут дорога, король Пентаклів кудись пливе, в нього якась ціль, в нього є план. А можливо, це тільки план. І щось треба кудись, щоб кудись піти, треба щось залишити. Ви йдете звідкись кудись, залишаєте батьківську домівку, чи їдете, ну, з жалем їдете, або, можливо, це такі, ви, так як в нас свята йдуть, і ви загадуєте з жалем, що от як було, а як є. Були часи, коли ми святкували разом, а зараз, ну, тобто, оця дорога, ці плани ваші будуть супроводжуватися таким болем, жалем, коли кішки шкребуть, коли на душі неспокійно, отакими емоціями вашими. Ну що ж, а для когось це може бути, знаєте, коли я залишаю стару роботу, йду на нову. І от саме цей король Пентаклів – це людина, яка зважує і прораховує. Або вас запросила на цю роботу іншу, ви міняєте місце проживання чи місце роботи. Якщо це так програється, ви звідкись йдете, то, ну, як би не було боляче і шкода, ви йдете до кращого. Тому що вісімка кубків – це нам боляче залишати, але ми йдемо там, де буде перспектива, де буде ріст, де нас будуть цінувати, де буде нам краще. Ну що ж, ще одна карта. Що тут у нас? Колесо фортуни. Справді, щось таке раптово поміняється, несподівано, непередбачувано. Можливо, ця пропозиція, ця поїздка, ця дорога буде ось така, ви не можете на це вплинути. Бо колесо фортуни – це є результат наших попередніх дій, це кармічна карта, коли ми отримуємо те, на що заслужили. Коли в наше життя приходять саме ті люди, яких ми потребуємо, коли ми отримуємо результат вчин такий, на який ми заслужили. Добрий чи поганий, це залежить від вас. Ну, і колесо фортуни, його неможливо передбачити. Воно обертається і зупиняється на цій поділці, де ви заслужили. На те воно і фортуни, тому що неможливо це прорахувати, передбачити. І в нас тут була четвірка пентаклів, і от саме ви будете, те, що відбудеться по колесу фортуни, ви будете оцінювати з точки зору своїх грошей, ресурсів і талантів. Можливо, це вам запропонують щось, і ви оцінюєте свої можливості, оцінюєте, скільки ви там будете отримувати зарплатні. А можливо, навпаки, колесо фортуни проти вас програється, тому що, ну, кармічна карта, як я вже сказала, і ви втратите щось, і ви будете оцінювати, що, розуміти, що чому я не цінував цього раніше, що я мав.
Але колесо фортуни в більшості це от недаремно воно фортуни, воно програється, ну не знаю хіба яку треба мати карму, що там наробити такого поганого, щоб воно програлося проти вас. Це везіння, це легкість, це удача, це коли в наше життя приходить те, що ми намагалися давно отримати, те, що ми просили, те, до чого ми йшли. Ще одна карта. Колісниця. Колісниця – це швидкість, це дорога. І в нас тут був, дивіться, стримуючий фактор, так? І в нас була помірність. Можливо, ви собі запланували дорогу, купівлю автомобіля, можливо, так? Бо колісниця – це автомобіль, дорога, швидкість. І щось буде заважати. То те, що буде заважати, приймайте з вдячністю і помірністю. Також колісниця – це відповідальність, коли я відповідаю за те, що я впевнений в тому, що я роблю. Я не чекаю допомоги, я не чекаю підказки, я не чекаю, от, щоб мене будуть підштовхувати, показувати, скеровувати, заставляти. Це є моя відповідальність, це моє рішення, це моя дорога. Ну що ж, давайте тепер питаємо. Загадуйте бажання, щось запитуйте таке, на що ви отримаєте відповідь так або ні, або ще не на часі. Загадуйте своє бажання і будемо... Ой, вже карти хвилюються. Будемо запитувати, так чи ні. Овни, для вас відповідь на ваше запитання. Так, що тут в нас? Ще не на часі. Дивіться, поділка зупинилась посередині. Тут у нас така розумна собачка. Це може бути друг, який вас стримає, або дасть вам пораду чи підказку, або це, можливо, стосується домашніх улюбленців ваших. Ще потрібно почекати. Бачите, він так стоїть, дивиться в далечину, тобто ще немає, ще не сформувалася ця ситуація, немає відповіді. Ну що ж, мої любі, мої дорогенькі, я бажаю вам чудового квітня, в першу чергу мирного і спокійного, так, для нас всіх. Радості, затишку сімейного, добробуту вам, веселих свят. Щоб все пройшло мирно, чудово, позитивно, з задоволенням, щоб Великдень приніс нам звістку, яку ми очікуємо всі українці, про перемогу, про мир. Будемо сподіватися, будемо молитися, будемо чекати. Проживайте кожен день з любов'ю, мої любі. Ми на це заслуговуємо. Життя дуже швидкоплинне і не встигаємо ми озирнутися, як вже роки пролетіли, і що ми мали, що ми згадуємо. І, по суті, не сильно є що згадувати. Тому проживайте кожен день з любов'ю, наповнюйте кожен день любов'ю, транслюйте любов, діліться любов'ю, приймайте любов. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Я вас люблю, обіймаю. Веселих свят, радості, позитиву, успіху. Ну що ж, чекаю зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь, мої любі. Ласкаво прошу вас до Зоряного Таро. До зустрічі, па-па!